Друзі, вітаю! Дуже гарні новини у нас з Європейського Союзу. Вчора дуже коротко я вам розповів. Сьогодні хочу трошки глибше, трошки більше деталей. Є нові деталі. Зрозуміло, хто дотиснув Шольца, і ви будете здивовані. Так саме німці, що сталося, що відбулося. Давайте все проговоримо, тим більше є класні новини з Сполучених Штатів. Конгрес попрацює ще тиждень довше, щоб узгодити позицію по Україні і, власне, виділити гроші для того, щоб у всіх Різдво було Різдвом. Ну і сюрприз для Дональда Трампа, навіть якщо він переможе, не зможе вивести Сполучені Штати із НАТО. Що придумали в Сенаті і Конгресі? Давайте все разом проаналізуємо, але скажу одразу, це день гарних новин, як мінімум точно зранку. Не будемо ручатись далі, але зараз є про що поговорити, і це непогані речі. Тому з вас підписка на цей канал, ми витискаємо російські наративи російських агентів. І друге, дуже прошу, зробіть донат. Нам залишилось неповних чотириста тисяч гривень, а можливо навіть триста з хвостом, для того, щоб добити е, цей збір сто F P V дронів. Тому, друзі, нас двісті тридцять шість тисяч в цьому е, каналі. Давайте по гривні, по дві, і е, збір закривається. Власне, всі проголосували, одностайне рішення, і наші друзі в кавичках чи в лапках угорці просто покинули залу. Ну і все сталося так, як вам казав, що для, якщо хочете домовитись із е, угорцями, говоріть із німцями. <laughs> І тут якраз таки е, так і сталося. Вийти Орбану з кімнати під час голосування за рішення щодо України запропонував Олаф Шольц. Ну, насправді, лідерське рішення. Про це пише газета «Політико». За словами двох посадовців, Шольц сказав Орбану в присутності інших лідерів, якщо він дійсно не бажає погоджуватися, то може залишити кімнату, щоб лідери ЄС могли прийняти одностайне рішення на, за його відсутності. Водночас один з посадовців уточнив, що ця пропозиція не була остатой, е, спонтанною, а була узгоджена під час попередніх обговорень. Тобто Європейський Союз знайшов, як дотиснути Орбана, але сказав, для того, щоб ти нам не портив і не марнував статистику, просто вийде. Ну, насправді для Орбана ідеальна історія по багатьох причинах. Ну, він Путіну казав, що не буде голосувати в підтримку України. Ну, і він не голосував. Ну, європейці попросили не заважати голосувати. Ну, він і не заважав. Ну, одним, <laughs> одним е- В будь-якому випадку Орбан зробив свою справу і для Путіна, і для нас. Від Орбана вийшов його радник, теж по прізвищу Орбан, і сказав дуже грізно, що у нас ще є сімдесят моментів, де ми можемо заблокувати вступ України в ЄС. Нічого, добре, блокуйте. В Березні мають, власне, придумати цю символічну рамку. Ну, це така смішна історія, насправді. Давайте нам нашу рамочку, і ми погнали. Е, вже можна починати процес переговорів, вже можна якраз готуватися до цього, запускати процеси. Одним словом, нарешті, нарешті почали, рухаємося, йдемо, і це насправді дуже гарна новина, це історичне рішення. Тут точно треба подякувати і Олафу Шольцу, тут точно треба подякувати і Урсулі фон дер Ляйн, тут точно треба а, подякувати Шарлю Мішелю. Це дійсно потужні, класні лідери, а, які зробили все можливе, щоб продемонструвати єдність Європи, єдність світу проти агресора. Ну от і, знаєте, коли кажуть, що Європа стара, Європа стерлася, нічого, нічого подібного. Дійсно, коли треба в потрібний момент, вони приймають правильні проєвропейські рішення. Ну, одним словом, двері відкрили перед Україною, перед Молдовою, ну і кандидатом в члени зробили Грузію. Ну і це натяк не просто <laughs> на те, що вони хочуть Іванішвілі взяти в Євросоюз, а вони хочуть взяти грузинський народ. І сказали, друзі, все в ваших руках. Міняйте уряд, робіть реформи, скидайте російських олігархів, і Європа вас чекає. Можете бути першою країною на Кавказі, яка вступила в Європейський Союз. До речі, щоб ви не думали, бо мені теж, я пам'ятаю, ви в коментарях писали, так, вибачте, але ж там проросійський уряд. Так, у нас свого часу був Янукович, але нас від цього е, ніхто не відкидав і всі запрошували в ЄС. Просто казали, робіть реформи. Януковичі приходять і йдуть, можливо, навіть не йдуть, а летять зі своїми страусами. А тут історія про те, що чекають людей та країну. В Іванішвілі, наприклад, в швейцарському банку були проблеми, не захотіли йому віддати його мільярд доларів. Сказали, поясни, де ти взяв, бо у нас є підозра, що ці гроші зароблені корупційним шляхом. І швейцарський банк гроші заморозив. Ну, отак от буде зі всіма російськими олігархами. Друзі, дванадцятий пакет санкцій теж прийняли проти Росії, за Україну. Так, треба розуміти, що дірява система, ці пакети санкцій не працюють так, як нам би хотілося, але в будь-якому випадку певні обмеження на Росію ляжуть. Вони не катастрофічні, вони не знищать їхню економіку, але тим не менше в будь-якому випадку треба підкручувати цей намордник на обличчі цієї потворної тварини для того, щоб якраз таки зафіксувати його максимально, і потім можна було нею управляти. В будь-якому випадку санкції нам треба нарощувати. Ну і був такий дивненький скандальчик невеликий. Австрія не хотіла голосувати ні за вступ в ЄС, ні за пакет санкцій. Типу, мовляв, а от наш Райфайзенбанк, який працює в Росії, українці визнали спонсором тероризму. Так визнали. Ви пам'ятаєте, я вам постив відео, я сам організовував протест проти цього банку через те, що вони підтримують в дні, коли Росія обстрілювала Маріуполь, Райфайзен там працював, платив податки, за ці податки купувались ракети.
Тому якщо вони думають, що можна тиснути на Україну одностайністю, типу не визнавайте їх фашистами і спонсори тероризму, це працює. Ні, друзі, так не працює. І ми вам про це нагадаємо. Але дякуємо і Австрії, насправді дякуємо і Угорщині от, за таку позицію. Насправді дякуємо всім. Європа показала, що вона відкрила обійми для України, і це дуже-дуже потужно. Але найбільше дякуємо і Шольцу, і Урсулі, і Шарль Мішелю. Ну і зрозуміло, що нашим дипломатам, от, які теж зробили надзвичайно велику роботу. Загалом, в Сполучених Штатах теж іде класна новина. Сенат США відкладає канікули, аби спробувати знайти компроміс для схвалення додаткового фінансування для України. Друга гарна новина, надіюсь, в них все вийде. От, є такий сенатор Джон Тюн, другий за посадою республіканець в Сенаті після Мітча МакКоннелла. От, він каже, що ми досягаємо прогресу і Білий дім бере участь, що добре, все обнадіює. <clears throat> І, власне, будь-яка угода в Сенаті повинна отримати схвалення Палати представників, законодавці якої залишили в Вашингтон, щоб розпочати святкові канікули, що унеможливлює ухвалення допомоги до Різдва. Але в будь-якому випадку, якщо договорюється Сенат, ми розуміємо, що тоді вони точно голоснуть одразу по виходу, тому, як мінімум, буде дуже потужний яскравий меседж. Тому з'являється гарна надія, що будемо з грошима, і це непогано. Ну і третя новина – це Конгрес США схвалив закон, який не дозволить жодному президенту вивести Сполучені Штати з НАТО без схвалення Сенату або Палати представників. Всі злякалися, що Трамп може виграти, і сказали, що, слухайте, є такі розвіддані, хтось говорив, що це плітки, хтось, що розвіддані, хтось, що це аналітика, що Трамп, коли війде, може вивести Сполучені Штати з НАТО. Ми з вами про це говорили в наших відео. От, і вони взяли, це називається система балансів та стримувань, це називається вставлення запобіжників в майбутнє. Ну і, власне, як свого часу Комі з Обамою робили ось такі законодавчі справедливі стримування для Трампа, точно так же зараз Сенат і Конгрес теж це голосують для того, щоб убезпечитися. Ось така історія, і, бачите, переживають. Ну, в будь-якому випадку нам в НАТО треба вступати, бажано, щоб там були все-таки Сполучені Штати, без них тоді не буде сенсу. Залишиться тільки агресивний оскал Росії проти НАТО, але сили того міцного хребта, який на собі тримає все НАТО, не буде. Ну, тоді, вибачте, ми, може, і не підемо. От, але вірю, що Сполучені Штати це все продумали, от, знають, що робити, і убезпечили, щоб президент не зміг вивести з НАТО е, якраз таки Сполучені Штати, найпотужнішу армію сьогодні в світі. Ну, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам початок переговорів про вступ з Європейським Союзом. Е, Загалом, Ваше відчуття. Для мене от просто не покидає і вчора ввечері, і сьогодні весь ранок не покидає відчуття такої приємної, доброї, спокійної, але все ж таки легкої ейфорії. Дійсно історичне, класне рішення. Україна рухається в Європу. Друзі, підпишіться, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!